Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Сьогодні хочу із вами ще посадити базилік. Минулого року я його висаджувала такими маленькими кубочками. І після того висаджувала в теплицю із помідорками. А сьогодні хочу, но в минулому році я дуже його швидко висіяла, і він у мене потягнувся. Ось в цьому році вирішила трошки пізніше, щоб він не так тягнувся. І хочу ще зробити деякий експеримент із ним. Якщо ці кубки підуть вгору і потягнуться, взяти і верхушки їхні просто обрізати, щоб вони кущилися. Вибрала я в цьому році базилік лимонний, він мені дуже подобається, дуже гарний запах у нього. І вперше взяла базилік кориця. Спробуємо. Бо е, томатики, помідорки ми дуже полюбляємо, а власне базилік саме більше підходить е, до салатиків з помідорами. Ось так. Сподіваюся, вам видно. Ось такі два. І половинку ми візьмемо лимонного, з однієї частинки посіємо так, а з другої половинки візьмемо корицю. Також гарне насіння таке. Ось. Якщо вони змішаються, це нічого страшного. І трошки зверху ми присиплемо його земелькою. Так. Ще раз бризнемо водичкою. І зараз я харчовою плівочкою затягну. І ось тут у мене є такий горшочок, який я висаджую весною квіточки. Переважно це була петунія на балконі. А в цьому році хочу сюди не петунію посадити, тут навіть старі корінці Ой, з минулого року. Хочу сюди висадити вербену.
Гібридна ампельна. Вам видно? Так, зараз ми приберемо минулорічні корінці петунії. Земелька тут зволожена, він у мене був на балконі, там на нього дощики. Так, зараз зарихлимо її. І сюди я ще добавлю або агроперліт, або вермикуліт, щоб вологу влітку краще тримав. Ось так. Гарненько. Так. Тут. Так. Корінці і так. Добавляємо сюди перліт. Злегка перемішуємо. Ще мало. Ось так. Так. Ось так. Зараз зробимо тут такі дві бороздочки. Злегка втрамбую. Ось так. З однієї сторони і з другої сторони.
Ось так. І беремо насіннячко наше і висипаю весь пакетик, так, щоб було вже точно сто процентів попадання. Насіннячко вербени досить такі крупненькі. І просіваємо його. Ось так, ось так, ось так. Цю бороздочку. Так. А то я завжди кидаю там по дві-три насінинки, а потім, як показує практика, сходить одна-дві. Тому треба так, щоб сто процентів попадання було. Ну, якщо не цілий пакетик просівати, то хоча б половинку. Так, от ми з вами. А тепер з двох сторін прикриваю легенько земелькою. Ось так. Дуже не люблю в рукавичках працювати. Це для мене ах, як якась кара. Не відчуваю я нічого в них. А потім руки неможливо відмити. Так. І зараз ми натягуємо це все харчовою плівочкою. Робимо парниковий ефект. Ось так. Вниз. Так. От і все. Виставлю на балкон, на сонечко для о. Ящичок уже тріщить. І базилік прикриваємо.
А потім з вами будемо це все висаджувати на грядочки. Напишу сьогоднішню дату. Ага, маркер цей не пише. Взяла малярний скотч, написала на ньому, що це і дата. І зроблю таку наклейку збоку. Ось і все. Дякую, що були зі мною. Дякую за, вам за ваші перегляди, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Гарного всім настрою, мирного неба і до наступної зустрічі!